Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую вінігрет. Дякую вам за лайк і підписку. Це буде мені дуже приємно і оцінкою моєї подальшої роботи. Отже, вінігрет прийшов до нас не як ми думали всі з Радянського Союзу, а з Західної Європи. Вінігрет – це означає соус на основі вина, олії і солі. Для свого вінігрету я беру два бурячка, моркву, відварену картоплю, цибульку і квашену капусту або огірки я беру, що є в мене під руками. Ну і також відварену завчасно фасольку або баночку консервованої. Заправляю я свій вінігрет олійкою, я поставила оцет, але в даний час в мене є сік з капусти. Подрібнюю кубиками моркву, цибульку, картоплю і січу трошки капусти.